Нашому місті час від часу влаштовують такий вишуканий захід, як бал. У педагогічному університеті був осінній, а ось студенти аграрного вирішили одягнути вечірні сукні та фраки навесні. Настільки подобаються молоді розваги в такому форматі, дивіться далі. Молодь змінила свої пріоритети. Дискотека тепер не в моді. Квіти, вишукані танці, вечірні сукні і толерантні кавалери. Саме такому заходу надають перевагу і студенти аграрного вишу.
Зараз з такої великої кількості дискотек, в принципі, бал і дискотека – це речі, які, в принципі, порівнювати не можна. Бал – це грація, бал – це толерантність, витриманість, бал – це свобода ось такої от елегантної душі. Тому витриманість, граціозність, якої немає на дискотеці, саме тому в нашому університеті ми от хочемо виховувати в студентів ось такі от саме риси характеру.
Це можливість поринути в давнину, в ту казку, в велич і дійсно відчути себе на хвилиночку такою, ну, можна сказати, графинею, от, спробувати себе в різних амплуа, так би мовити. Я не можу порівняти бал з якоюсь тусовкою чи дискотекою, тому що це зовсім різні речі.
Подільський бал – це не просто видовищна програма, а й конкурсна. Тож все, що демонстрували на паркеті кавалери та їхні дами, від найпершого до останнього реверансу оцінювало журі. Серед них і минулорічна королева балу Ірина.
Це була дуже жадана перемога. Ми прагнули до неї, ми старались, ми прикладали максимально зусиль, щоб перемогти. В тому році приймало 8 пар, в цьому вже 11. Рівень з кожним роком стає все дедалі складніший. Перемогти буде, напевно, тяжко, але я всім бажаю успіху і перемоги в цьому змаганні.
Майже 2 місяці хореограф вчила бальним крокам на репетиціях, аби сьогодні дебютанти продемонстрували свою майстерність на паркеті.
В цьому році якось студенти виявились більш з ініціативою. Мені сподобалось, я їм дуже вдячна, тому що вони і підтримували, і допомагали навіть деякі мені на тренуваннях. Ну, звісно, були і прогули, якісь трошки недороботки були трошечки. Але дуже багато і проявили ініціативу протанцювати індивідуальні номери. Тобто вони, в принципі, працювали не менше, ніж я.
Танцями до цього не займалася, то мені було важкувато, але в нас була хороший хореограф, вона нам допомагала завжди.
Власне, я ведучий цього заходу, але танцювати я вмію. Щоправда, в балу участь не приймав, але думаю, що наступного року вже віддам таку місію, тому що маю таке бажання. Танцювати вмію.
Що ж, дебютанти на паркеті в повній готовності до першого конкурсного танцю. Полонез виник у Польщі близько 6 віків тому. Проте шалену популярність йому приніс відомий польський композитор Фредерік Шопен. Полонез – танець істинно лицарський, у якому кавалери кожним рухом припадають перед своїми дамами. Це свого роду зізнання в коханні, але не пристрасне, а витончене.
Танці — це не так просто, як здається. От, здавалось би, що там таке танець, прийти та станцювати. Зовсім це нелегко, от, а навіть доволі складно, тому що це і такт, і ритм, і потрібно, окрім того, що ти танцюєш, в тебе є партнер, і ти так само відповідаєш за нього, як і він за тебе. Тому це дуже серйозна, відповідальна праця. І мені здається, що танці навчають працювати, по-перше, в парі, от, ну і відчувати партнера, і думати не тільки про себе.
Саме цей захід ми перенеслись у ті століття, коли дами були в красивих гарних сукнях, джентльмени галантні запрошували на танці. Ну, взагалі, так як полонез, ну, як вид танцю, взагалі сподобався ще на самих тренуваннях.
Не забули й про гостей балу. Хореограф провела для глядачів майстер-клас з такого виду бального танцю, як падеграс.
Досить мало рухів в ньому, але як важливо танцювати з правильною осанкою, наприклад, для партнерки. Да, кавалеру також потрібно тримати рівну спинку. Тобто це як манера танцю. Більш, якщо на вальс не потрібно швидко вальсувати, то тут повільні кроки і потрібно манерно танцювати.
Були часи, коли вміння танцювати, триматися в суспільстві і вести світську бесіду залежала кар'єра молодої людини або вдале заміжжя дівчини. Тож до балу всі готувались дуже ретельно. Не лише шили чарівне вишукане вбрання, а й брали уроки у майстрів із бального етикету. Вирішили перевірити ці знання і у дебютантів.
Запрошення на танець можна відхилити, якщо танець уже був обіцяний іншому кавалеру, якщо дама вже танцювала два танці з цим кавалером і якщо кавалер одружений. Отже, ваш варіант відповіді. А танець уже був обіцяний іншому кавалеру. І це правильна відповідь.
Жоден бал не обходиться без короля танцю, який ніколи не втратить актуальність. Це вальс. Вогненний і ніжний. Він пізнав гіркоту заборони і запаморочливу популярність. Музика танцю теж елегантна. За виконанням рухів приємно спостерігати. Творцями чарівливих мелодій вальсу були великі композитори, серед яких Шуберт і Шопен.
Вважаю, що вони стають більш організованими, тому що це також це в їх вільний час, так, але вони могли якось по-іншому провести, але вони знаходять на це час, якось організуються, спілкуються між собою, вивчають нові рухи. Наприклад, це якісь базові основи, там також вальсу, наприклад. Я гадаю, що в житті завжди пригодиться.
Окрім основних конкурсних танців, пари мали можливість затанцювати індивідуально. Нею скористалися лише 6 пар. Саме вони є претендентами на найвищий титул свята – короля та королеви Подільського балу. Хто, як не цей юнак, знається на бальних танцях, адже вже вчетверте прийшов боротися за титул короля.
Він по-своєму різний, по-своєму незабутній. Кожен раз він новий. Як для мене він як новий.
Запальний танець пари номер 8 підкорив глядачів та здійняв бурхливі овації. Завдяки ретельній підготовці та драйву перемогли Віталій та Тетяна. Вони надають перевагу народним танцям, тож, кажуть, бальний стиль дався їм нелегко.
Обирали все разом, дивилися багато різних відео в інтернеті, допомагали нам також постановники.
Ну, в основному все самі робили. Весь удар поклали саме на танцюристів, які готували сольні номери. Хотілося б, звичайно, щоб було драйвово. Ну, просто перенести весь позитив, ми так позитивна пара, <laughs> перенести цей весь позитив в танець, який потім би ми перенесли на глядачів.
Ми перший курс хотіли спробувати взагалі відчути цю атмосферу, що це взагалі таке, але таке перемога, справді це було дуже неочікувано. Але ми старалися, ми викладалися на всі 100, у нас вийшло.
З рішенням журі інші дебютанти погоджуються і щиро радіють за короля та королеву, адже головне не перемога, а отримані емоції.
Це перший раз, але мені дуже сильно сподобалось. Такі враження неймовірні. Дуже приємно було працювати, ну, тренуватися з такими людьми, як була саме наші, ну, ці пари. Саме тут уже були враження такі, що трошки страшно, трошки хвилювалися, але все вийшло дуже добре. Мені все сподобалось.
Я не засмучений, тому що пару, яка виграла, я добре знаю, це мій також друг. От, я знаю, я сам бачив, як вони так же само репетирували, як вони готувалися. Я з суддями нічого не маю проти. Судді є судді. Ну, якщо я ще лише четвертий курс, в мене ще п'ятий курс, я можу собі ще можливо на п'ятому курсі так само ще раз себе спробую.
Емоції найшаленіші, такі позитивні. Дуже, коли багато довго очікуєш і тоді отримуєш ще більше, ну, емоцій, то дуже радісно на душі. Думаю, також це ще не остання наша з Женєю або, можливо, з іншим партнером участь у балу.
На дискотеках не створити вишуканої атмосфери, на них не одягнеш вечірню сукню і там тобі ніхто не запропонує станцювати полонез чи мазурку. Досить сидіти вдома, шукайте своїх дам і кавалерів. Даю підказку, знайти їх можна лише на балу. Фірмова фраза Жені Галича «Наші люди всюди». Тож давайте слухати українську музику, підтримувати і ходити на концерти. Бажаю вам вишуканої весни. А нам час прощатися, втім ненадовго, лише до наступної неділі. Зустрінемось!